І от головна проблема: якщо у вас немає у цих пошукових запитах, ви просто не існуєте для клієнта. Він знайде іншого адвоката, який вже вміє говорити з ним через відео. Уявіть, у вас є роки практики, виграні справи, досвід, але клієнт про це ніколи не дізнається, бо ви не там, де він вас шукає. А ті, хто вже почав знімати, крок за кроком відбивають ринок, навіть якщо вони молодші або менш досвідчені. Тобто сьогодні питання звучить не так, чи варто мені знімати відео, зовсім по-іншому, що я втрачаю, якщо цього не роблю. Отже, перший крок у ваших 7 днях – це позиціонування. Без нього відео буде хаотичним, клієнт не зрозуміє, чому саме до вас треба звернутися. Даю вам просту формулу. Я адвокат, який допомагає кому вирішити щось. Наприклад, я адвокат, який допомагає підприємцям оскаржувати податкові повідомлення рішень. Я адвокат, який допомагає громадянам захищати свої права під час мобілізації. Я адвокат, який допомагає сім'ям проходити розлучення без зайвого стресу. Коли ви визначите свою нішу, ви одразу відсікаєте хаос. Ви більше не думаєте, про що мені знімати. Ви чітко знаєте, яка аудиторія, які проблеми для неї актуальні.